Хочу відзначити армію, яка відіграла важливу роль в моєму молодому житті. Це в 1999 році мене забрали на строкову службу, так як молодому чоловіку полагається пройти військову службу. І там, насправді, оце привели любов до України, бо тому що я служив в українській армії і постійно говорили: ви захисники, ви повинні стати перші на захист країни. Служба багато армії, до речі, багато виховала, насправді. Перше, дуже дякую Богу, бо тому що виховала відповідальності. Тобто, що за твої дії, які ти вчиниш, чи добрі, чи погані, можуть або постраждати всі, або, наоборот, отримати повагу всі. В армії я так само зустрівся перший раз з Богом. Тобто до того я такий був номінально віруючою людиною, і в тумбочках лежали маленькі такі карманні Євангелії, які, можна сказати, читаючи її, я почав пізнавати, що таке є Бог, який впливає на твоє життя. Я сам з Луцька, лучанин, і в нас в Луцьку десь дуже багато цих деномінацій. 3,5 роки в баптизмі, теж навчання, все, потім православ'я, семінарія. Живучи вже в монастирі, оце почався Майдан. Спостерігаючи за новинами за Майданом, тобто дуже було тяжко, якось відпросився тайком владики, відпустіть мене на Майдан, він мені дав тиждень часу. Ми там створили в будинку культури капличку. Там люди приходили, спілкувалися. В Києві, в міській раді, я пам'ятаю, хлопців сповідав, які виходили, тобто на захист, як говориться, рубежів того Майдану. З 14-го року війна. Може, для когось це не війна, а для нас це була війна. Я пам'ятаю, теж йорзав, не міг знайти себе на місці, і пам'ятаю, що до отця Юрія, це мій дуже хороший друг, товариш, позвонили військові теж хлопці з Майдану і кажуть, ми хочемо бачити в своїх рядах капелана. Бо була практика, що є от капелани, які на війні і так далі. І він дзвонить до мене і каже: отець Макарій, ти не хочеш хлопцям підтримати? Я говорю, так, говорю, так мені що, я ж служив, я монах, в мене сім'ї немає, дітей, що проблем немає. Говорю, нема питань. Владика Михаїл мене благословив. Звісно, я приїжджаю, був, як говориться, Аліса в стране чудес. Чого? Бо тому що що робити? Хто такий капелан? Чим він займається? Я ходив там в рясі, як в монастирі, мені кажуть, хлопці, батюшка, ти вже вдівай військову форму, відвикай від твоєї ряси, тебе ж першого грохнуть. Я говорю, я чого грохнуть? Ну там ж чеченці і так далі, а ти ж в пріоритеті. Я говорю, все, поняв. Потім другі теж запитували питання, каже, батюшка, що ви тут робите? Я їх розумів, це запитання, чого, бо я ж зброю не носив. Ну зараз трошки, бачите, трошки інша ситуація. А тоді реально зброю не носив, хоча в ряди записали як солдата. Я згадав одну історію, бо я знаю, що, виходить, вони ж мене будуть охороняти. А я ж, виходить, як хвіст, якого прикомандірували, треба ще з ним нянькатися. Кажу, хлопці, ви за мене не переживайте, в мене буде 3 гранати. Каже, а, 2 гранати. Каже, а на що вам гранати? Я говорю, ну як, перша граната буду казати, не йдіть до мене, не йдіть, тут мене граната. Ух, зарази.
А друга граната, щоб полон не взяли, бо ж страшно, ж не хочеться попадати. Ну, і хлопці розсміялися, кажуть, ну все, свій чоловік, не страшно, можна служити, можна, як говориться, працювати. Ну і так, до речі, потім, попавши на Карачун, разом з хлопцями, прослуживши там, тоді якраз загинув генерал Кульчицький. Цей досвід того, що я з ними служив, сьогодні мені допомагає. Бо, наприклад, армія там в строкової служби, там досвід був мізерний. Такий, щоб великий, щоб не було. А тут ми з хлопцями і попадали в штурми, і Дебальцевський котел теж виходили, тобто попадали в різні пригоди, і було, що багато що хлопців що було навчитися. В 16-му році звільнився, в 16-му даже році прийшла ідея будівництва храму в Волновасі. Під Волновахою загинули 18 хлопчин, теж військовослужбовців в 14-му році. І коли мер міста Луцька приїхав в Волноваху, ніби вшанувати пам'ять цих загиблих хлопців, він запитався, а у вас храми є? Каже, ну є. А українське є? Та вони ж всі українські. Ні, я питаю, український храм є? Каже, нема. Ну, треба побудувати. Цей мер міста, Микола Ярославович Романюк, він помер. А люди, які його шанували, поважали, кажуть, ну, все-таки людина ідея була, давайте ми продовжимо і все-таки це зробимо. Що дійсно Волноваха і Луцьк, міста побратими. Пам'ятаю, коли перший раз приїхав в Волноваху познайомитися з самим містом, я бачив теж, що по місту прокотилася війна, але вона прокотилася так, ну, не сильно руйнуючи. Але місто було як мертве. Нічого місто не будувалося, ніхто нічого не щось не відновлював, тобто все якось воно стояло на місці, нічого ніхто не рухалося. І от що мене саме більше здивувало, це коли почали будувати храм, людей якась появилася надія. Я вже побачив, як дійсно там почали там школу щось ремонтувати, садик ремонтувати, тобто ще щось там щось будувати, якісь нові кафешки відкриватися, маленькі там кав'ярні, тобто дивишся, як місто оживає. Храм дуже побудували швидко. І вже коли вже був побудований храм, тоді вже почалася моя вже справжня праця з людьми. Тоді почав вже більше з ними знайомитися, спілкуватися, говорити, створювати недільну школу. Якісь більше почалися знайомства, люди почали підходити, бо тому що всі цікавились. Хоча на нас, як говориться, війна все-таки от вона і дає свої поправки. І московський патріархат, ну, скоріше за всього, вони там про нас пускали різні слухи, що ми військовий храм, що ми греко-католики, що ми католики. У мене ще по привичці взагалі, я ж коли щось працював біля храму, я вдівався в мультикам, ту свою стару форму військову, і ж працюю, там щось роблю, і пам'ятаю, приходить до мене чоловік, каже, ви охоронець? Говорю, ні, я батюшка. Як батюшка? <laughs> Ви що, військовий? Говорю, ні, я батюшка. Як батюшка? <laughs> Тобто люди були в деяких моментах вражені. Це взагалі була перша побудована церква за часи, як говориться, оцей вже 14-го року війни. Тобто був застой, а це ми перші, які почали будувати, щось робити. І Волновасі українська була перша. Хоча в Волновасі до того моменту було три церкви Московського патріархату. І що саме цікаво, деякі люди були противники будівництва храму, бо кажуть, для Волновахи це вже забагато храмів, і краще строїти дитячі садки і так далі.
І що саме мене вибивало, що це говорили люди-християни. І коли я їм запитував, говорю, так, давайте, говорю, умовно скажемо, скільки в Волновахі населення? Ну, всі такі, ну, 25 десь тисяч населення. Говорю, добре. Говорю, скільки до вас ходить до храму людей? Ну, людей 100. Говорю, 3 храма, 300 людей на 25 тисяч. Говорю, от ви християнка, ви добре це розумієте, що сказали? Говорю, у вас мало ще храмів. Я говорю, знову, що ж таке церква? Якщо священик вихований, культурний і так далі, церква – це розвиток культурності, етнічності, духовності. Я думаю, що це вже буде в майбутньому новий храм, бо тому що коли ворог зайшов в Волноваху, вони, до речі, цілили по храму. Храм, до речі, як свічка був, і коли Волноваха була українською, до останнього часу храм був цілий. Вони майже розстріляли його впритик, бо вони не могли в нього попасти. Тобто перший був зруйнований купол, і вже коли оце вони вже в нього попали, тобто, можна сказати так, вже вони вже були в Волновасі. Тобто вже ворог вже був в Волновасі, він вже заходив, він вже захоплював частину Волновахи, вже бої були в Волновасі. Мені потім прислали повідомлення, сказали, що храм спалили, але спалили не просто, занесли туди ніби поранених і загиблих бійців і спалили разом з ними. Це є інформація, перевірена вона, не перевірена. Я думаю, що коли ми зайдемо в Волноваху, ми зможемо перевірити, бо деякі частки людські не знищуються. Я, наприклад, тішуся, що храм спалили, бо я дивлюся, що ці орки роблять в храмах, яке вони роблять кощунство, що вони там чинять, то краще хай він згорить, ніж щоб його так познущалися і сплюндрували. Потім спалили будинок, в якому я жив. Я розумію, що це війна, бо тому що насправді я до неї готувався. Парафіяни можуть підтвердити, бо я навіть деколи бігав по території храму, тобто почав займатися спортом, я трошки був пухленький, і вони мене жартували, що ви робите, батюшка? Говорю, готуюсь до війни. Ну, що ви, <laughs> яка війна? Ну, то ж, говорю, ну, говорю, бо тому що, щоб легшим бути, щоб менше ваги було і так далі. Тобто розумів, усвідомлення було, що десь ми десь на грані цього, як говориться, глобальної сутички, яка мала статися. Коли вже в 6 годині ранку пішла перша інформація, що відбувалося, я вже здихнув полегшенням, все-таки влада не втекла, влада на місці. Тобто, значить, будуть якісь відбуватися рішення, значить, буде якась відбуватися оборона, і ми, значить, будемо оборонятися. Потім проїхався по Волновасі, знати, що відбувається, де відбуваються прильоти, чи є постраждалі, чи так далі, бо почало, ну, тобто, гепати дуже сильно кругом. Заїхав в адміністрацію, там якраз відбувалися набори в ТРО. Тобто почало формуватися. Познайомився, і вже вечором, пам'ятаю, приїхав і кажу, говорю, у вас є штатка капелана? Кажуть, ні, нема. Говорю, а хто є? Стрілець. Говорю, записуйте. Згідно, як говориться, статті ООН, законам ООН і так далі, священнику забороняється брати до рук зброю.
Ну, згідно нового статуту капеланства, в мене ж по штату написано АК-74. І знову ж, саме головне, знаєте, я по життю йду внутрішнім своїм потягом. Якщо я відчуваю, що треба це робити, значить треба це робити. Ну і дякую Богу, що у нас дуже хороший владика Сергій. Бо я, до речі, ми ж, бачите, ми люди, ми священники, ми такі самі, дуже як ніби військові, як в армії. Ми не можемо робити, що нам забажається. Дзвонив до владики, говорю: владика, така-така ситуація, не можу лишити Волновасі, я не можу звідси просто так поїхати. Штатки капелан немає, є стрілець. Що робити? Роби, як він говорить, як велить твоє серце. Внутрішнього якогось спротиву, якогось сум'яття я цього не відчуваю. Розумію, що ми робимо правильні речі. І ми вже почали в перші ночі патрулювати Волноваху, бо як би це можливо, хай там зараз мене зараз закопують, знищать. СБУ з Волновахи виїхало, поліція з Волновахи виїхала, залишилися тільки Нацгвардія і лінійні війська. Тобто місто було в своєрідному хаосі. Формуватись почалось ТРО, люди почали дійсно підходити, приїжджати, сходитися. Зрозуміло, що була одна трагедія, <laughs> що ці люди не військові. Військових було просто на пальцях порахувати, ті, які в 2014 році воювали. Получився своєрідний анекдот. Батюшка стоїть і хлопцям показує, як треба користуватися зброєю. Тобто, як вона розбирається, як вона збирається, що треба робити, що можна робити, що не можна робити, щоб собі ногу не прострелити. Якщо був вільний час, ми не сиділи, ми тренувалися. Ми вчилися заходити в село, ми вчилися виходити з села, ми вчилися прикривати один одного, ми вчилися, як рухатися, як показувати. Ну, це зрозуміло, що навиків у нас таких професійних немає. Це інтернет, Ютуб і так далі. Я пам'ятаю, у нас на дошці боєць роздрукував ТТХ російської техніки, де їхні слабі місця. Бо тому що я ще так жартував, боєць Йожик каже: Йожик, говорю, ти як на самий головатий, в тебе завдання. Він яке? Знайти слабке місце танка і щоб можна було його зупинити одним автоматом. У нас, по суті, озброєння було одні автомати. І якщо там були потім вже гранати якісь під'їхали, якісь потім гранатомети, ну це вже було пізніше. А дійсно треба було вміти, як говориться, працювати і налаштовувати хлопців навіть такими жартами. В кого було людей авто, люди боялися виїжджати, бо ніби говорять, що вони випускають з Волновахи і розстрілюють людей. Наче ж самі військові. Ну, це пускали слухи, зрозуміло хто. І ми почали, поки ще телефон, зв'язок не ліг, ми почали оце зізвонюватись, ви там збирайтеся, ми зараз підскочимо і вас вивеземо з Волновахи. Тобто формувалися колони, ми забирали людей, вивозили в такому всіх своєрідних колонах. Коли ми заїжджали в Волноваху, ми попереджали Національну гвардію, Збройний, що працює 105-та ТРО, бо ми, виходить, в Волновахі теж були, як говориться, до останнього, потім виїхали на іншу точку базування, а в Волноваху вже приїжджали вже вивозити людей. Люди самі почали віддавати паливо, хтось почав донатити кошти, хтось почав віддавати свої буси. Ну, ви чуєте, що люди, не влада.
Оце було боляче. Випадок евакуації, ми приїхали евакуювати з центральної районної лікарні. Заїжджаємо, хлопці стоять в кругову оборону, садимо людей в автобус, я обходжу автобус, передивитися колеса, чи все ціле, дивлюся, переднє колесо пробите. І я чую, ляпає все, і розумію, що треба людей вивозити, а в автобус заглядаю, там діти, бабусі, ну куди ж людей висаджувати? І ти сідаєш за кермо, не газуючи, бо ж така сама, як зараз погода, слизько і так далі, розуміючи, що в тебе колесо пробите, надіючись, те, що там витримає, бо по місту відбуваються, працюють артилерія. Розказуючи їм, що ви попали в саму броньовану машину, в якій нічого не прилетить, якщо ви вже в машині, то вже нічого не трапиться, ви в безпеці. І так їдучи, співаючи пісні «Ти мене підманула, ти мене підвела», <laughs> вивозячи їх, як говориться, в зелену зону, де знаходяться. І що саме мене здивувало, ми доїхали до Валер'яновки. Я пам'ятаю, зупиняюся, там вже більш-менш спокійніше, кажу, чекайте, зараз приїде наступний автобус, зараз вас звідси заберуть. Виходжу, дивлюся, шини нема, ну колесо витримало. І я вже стою, запаски нема, нічого нема. Стою, чухаю потилицю, не знаю, що робити. Ну реально, от що робити? От бус стоїть, який готовий возити людей, але не проходячи 5 хвилин, під'їжджає машина МЧС, звідти виходить Вісьолкін, теж голова ВЦА, тільки я забувся якого містечка. Каже, що случилось? Говорю, о, питань нема, зараз, хвилин 10 ми вже поставили колеса, вже закрутили, ми знов займаємося евакуацією. Чудес насправді було дуже багато. Дяка Богу, я ж кажу, нам везло, ми навіть з орками входилися в вулицю, вулицю проходили. Ми заходимо тут, в людей витягуємо, а вони йдуть вже по іншій вулиці. Бо якщо ми зав'язалися бій, зрозуміло, що ми б людей би не витягнули б. Це теж чудо, по-іншому не назву. Нас зливали точки евакуації. Про евакуацію ніхто не знав, ми ні з ким не ділилися. Ми просто сиділи, от вечором планували, каже, так, сьогодні ми будемо працювати там, там багато скупчення людей. Сьогодні будемо працювати там, там багато скупчення людей. Люди самі не знали, що звідти будуть евакуювати. Ми приїжджаємо, загружаємо буси, перша партія пішла, починаються прильоти по місцю евакуації. Ну, нас спасало те, що коли ми верталися, приїжджали, вже знову збирали людей, прильотів не було. Тільки ми від'їжджали, прильоти знову били. Тобто так якось вийшло, сказалося, що вони перезаряджаються, ми якраз людей збираємо. Там працювали російські агенти, які сиділи в Волновасі, які чекали той ДНР і так далі, бо тому що відбувалися дуже цікаві моменти. От ти приїжджаєш, в Волновасі зв'язку немає. Коли ви починаєте там спілкуватися, появляється зв'язок. Тобто, ну якесь чудо. І підходить до мене хлопчина і каже, говорить, почали людям приходити смски, що ви розстрільна група, яка приїхала розстріляти людей. Війна, вона загострює почуття. Коли ти заходиш в підвал чи заходиш спілкуватися з людьми, ти відчуваєш, який там дух. От ти заходиш, ти відчуваєш, що тут свої, тут українці, які хочуть звідси виїхати. Я заїхав, оце ми вивозили з железнодорожної лікарні. Отам заходжу, і там тут русський дух, тут Руссю пахне. Ну, хтось сидять такі люди, які людям втолкували багато дезінформації дуже сильно.
І коли я кажу, люди, давайте ви виїжджайте, тут війна, у вас дуже багато людей, у вас 400 людей сидить в підвалі. Якщо ви не будете виїжджати, не буде хватати харчів, ми не зможемо вам їх довести, ми не знаємо, скільки ще бої будуть тривати в Волновасі. І мене саме більше вбило, що повна тиша. Тих людей, яких ти вивозив, ти їх бачиш лице. Багатьох ти їх знаєш. Потім дивишся новини через пару там днів, Фейсбук, інтернет, і ти бачиш, люди повернулися назад в Волноваху. Оце боляче. Боляче, тому що ти з хлопцями ризикував життям, вивозив тих людей, ти за ту людину вивів би когось іншого, кого ти не встиг вивезти. Не встигли ми багато людей дійсно вивезти. Тобто, я думаю, що десь тисяч 10 в Волновасі залишилось. Ми коли постійно як виїжджали на евакуацію людей, на якусь роботу, ми ставали, і я читав молитву «Отче наш». І воно давало таку впевненість, що все буде добре, що ми повернемося. І що я кажу, що насправді от це підсвідчило багато чудес, які я бачив навколо нас. Були моменти, коли прилітало прямо перед машиною, взривалося, були моменти різні. І я так жартуючи говорю, везе, коли вже це везіння закінчиться? Ну, і воно закінчилось з моїм пораненням. Хоча теж вважаю це, я так жартую, кажу, це Божий золотий пендель. Всі, а чого це золотий пендель? Бо говорю, кость не задіта, вена не задіта. Тобто я ще міг пробігти 800 метрів з пораненням. Я історію описував так. Одного прекрасного ранку навесні, коли вже почали розпускатися дерева, ішов такий теплий весняний дощик. Ми вийшли прогулятися. <laughs> І тут ворог. Ми їх не трогали перші. Вони самі почали перші, ми просто захищалися. Ну, ми так захищалися, що потім жартували, що ми взяли село. Ну, ми, звісно, звідти вийшли, бо ж кажу, нас було шестеро, а їх було дуже багато. Їх було, ну там, не знаю, ну, сотня, напевно, була. Бо тому що в прямому з ворогом, яким ми стикнулися, їх там десь було людей 30, і, до речі, вони запаковані були дуже красиво. З правої сторони біля ферми вибігла, ну, не знаю, десь до роти, дуже багато. І те, що навколо нас робилося, теж вважаю чудом Божим, бо та як кулі свистіли навколо нас, і було як в вулику. Ми ж коли вийшли з того села, зайшли інші наші хлопці, ну, з іншого вже підрозділу, не з нашого батальйону. І получився своєрідний жарт. Кажуть, ті хлопці взяли село. <laughs> Бо тому що орки подумали, що пішов наступ, і вони з села свалили. Навіть лишили своїх. Тяжко насправді, чого, бо тому що ти розумієш, що смерть це, до речі, це не кінець, не зупинка. Але коли ти з побратимом разом як одна сім'я, і, наприклад, я от отримав поранення, це було 3 квітня, а в мене хлопці з мого підрозділу загинули троє чоловік 8 квітня. Це було дуже важко перенести. Дуже важко, бо тому що цих хлопців, вони були рідні, вони були веселі, вони були класні, вони були, і в них всі сім'ї є. І І дуже важко це перенести, знаючи, що там в них є діти, сім'ї і немає цих класних, прикольних хлопців. Хоча розумієш одне, там формується теж військо, яке теж сьогодні за нас воює. За нас воює духовно. Якщо описати військо російське і нас, ми виграємо в багатьох аспектах цього плану, хоча десь, може, там і уступаємо сьогодні по силі, і по всьому іншому. Але я розумію, що ми виграємо, бо тому що за нас воює Бог. Бо це дійсно це правда. Бо те, що я бачу, і ту ситуацію, наприклад, там у нас військовослужбовець, який, наприклад, там стріляє з гранатомета, він на полігоні не міг попасти там з 10 разів 3 рази тільки попав. Тут танчик виїжджає, він з другого разу його ложить. Хлопці вже знають, кожен знає свою роботу, що йому треба робити. Дуже, я ж кажу, багато є хлопців, які там, наприклад, там, ніколи Мавіка не бачили, ну, все вже літають. Якщо людина щось прагне, особливо якщо це говорити про українця, він це зробить. Якщо він захоче танк зупинити з одним автоматом, він це зробить. <laughs> То що я кажу, що насправді ми переможемо обов'язково і навіть цьому сумніву немає.